Річка Йордан неодноразово згадується в Біблії як у Старому, так і в Новому Заповітах. Її назва ніколи не змінювалась і завжди була
נחל ירדן, נעל ירדן.
річка Йордан. З цією річкою пов'язано багато значних подій, серед яких ми розглянемо сьогодні три найважливіші. Одна з подій, які тут відбулися, це перехід ізраїльського народу з єгипетського рабства до обітованої землі з Ісусом Навином. Цю подію підтверджує Мадабська мапа. Це найдавніша з усіх відомих географічних мап Ізраїлю, створена приблизно у VI столітті нашої ери. На цій мапі позначене місце Бейт-Бара, що в івриті означає Бейт-Мава. Бейт – дім, Мава – перехід. Але перехід чого? Перехід ізраїльського народу через річку Йордан до обітованої землі. На цій мапі також позначене місце, де ми зараз перебуваємо. Воно пов'язане з переходом ізраїльського народу. А тепер перейдімо до історії. Згідно з історичними свідченнями, води Йордану зупинились на цьому місці, і вони перестали текти до Мертвого моря. Тоді народ під проводом Ісуса Навина перейшов річку як суходіл. Також ми можемо дізнатися більше подробиць про це з назви.
כסר אל ייעוד.
Тобто юдеї зруйнували, розірвали, зупинили течію річки Йордан, аби вони змогли перейти нею, як сухою землею, і увійти в обітовану землю. Перехід Йордану юдеями символізував обмивання, очищення, освячення, адже вони багато років йшли пустелею і накопичили багато бруду, нечистоти, вони несли з собою язичницькі звичаї і поклоніння ідолам, яких вони мали раніше. Усе це мало бути залишене позаду, усе минуле, травми, усе, що вони раніше бачили, з чим стикалися, усе, що було в минулому, мало залишитися позаду. Йордан означає саме це – перехід, зупинку, відмовитись, залишити, відкинути усе, що суперечить Божій волі.
Усе, що перешкоджає вашому спілкуванню з Богом, має бути залишене, щоб ви могли перейти до обітованої землі, того життя, яке Бог приготував для вас.